Добрий день! В ефірі KidsWill TV і з вами його ведуча Марина. Сьогодні в нашій студії. Ой. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже багато тисячоліть. А отже, про сни. Сьогодні в нашій студії Ангеліна, Михайло, Іван, Микита, Максим, Діана і Аліна. Ангеліна, отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні?
У моєму розумінні сон — це фантазія, яка відбувається, яку ми хочемо, щоб вона відбулася у реальному житті.
Михайло, а як ви думаєте, сни якось пов'язані з реальністю?
Мабуть, так, тому що вони беруться з розуму та ти, ну,
Ви відчуваєте те, що ви бачите у сні.
Іван, скажіть, які сни вам сняться найчастіше?
Мені сни найчастіше сняться дуже хороші, там, де природа, річка, ліс. Це найчастіше бувають пейзажі. Но і часто бувають якісь вечірки.
Добре, а як ви думаєте, чому вони вам сняться?
Тому що це прекрасно, це дуже добре, це дуже прекрасно.
Добре. Микита, розкажіть, будь ласка, про свій нереальний та неймовірний сон.
Если честно, этот сон мне снился уже очень давно. И он, опять же, про апокалипсис. Ну, все, упал оранжевый метеорит на землю. Как раз вот рядом возле меня, вот как сейчас сидит мой друг, и все раскрасилось в оранжевый цвет. Я не могу даже объяснить, это хороший апокалипсис или плохой. Ну, все такое. Но этот сон я запомнил надолго. Запомнил.
Максим, чи часто вам сняться кошмари?
Ні, вони мені взагалі не сняться.
Ні.
А ви як вони вам взагалі вам снились?
В дитинстві.
А ви як боролися з ними?
Ні.
Ні. Діана, скажіть, як ви розумієте вислів віщий сон?
Ну, я думаю, що це сон, який передбачає реальність.
А можете пояснити? Чому?
Ну, я не знаю.
Аліна, а ви вірите ви у те, що у сні може бути попередження про майбутнє?
Эврика. Конечно, потому что каждый сон предупреждает о чем-то, и оно может случиться. Не каждый раз, но бывает.
Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші надзвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам та сновидінням, та я його ведуча Марина. До зустрічі в наступних випусках.